У тридесятому царстві, у тридесятому государстві. Якщо ти думаєш, що царства залишились тільки у казках, то ти помиляєшся. На нашій планеті з давен-давен є чотири царства. Царство рослин, царство тварин, царство грибів та царство мікроорганізмів. Людина пробує розгадати таємниці чотирьох царств. А саме, чому життя існує на планеті Земля у таких різноманітних формах? Пробуємо і ми. Деякі таємниці з життя царства тварин можна дослідити у зоопарку. Саме там ми побачимо диких тварин, які живуть в Україні, а також на різних континентах нашої планети. Телевітамінки запрошують у зоопарк міста Рівне.
Ми прийшли в Рівненський зоопарк і принесли овочі і іграшки для тварин.
Діти привезли звірятам іграшкових зайчиків, ведмедиків, мавпочок з надією, що звірята обов'язково з ними пограються.
А хіба тваринки грають в іграшки?
Про життя тварин у зоопарку розкаже Андрій Трохимчук, який знає про свій зоопарк усе. Він точно знає, чи граються тварини іграшками. Андрій розказав, що усі іграшки потраплять у звірячі лапи тільки після того, як позбудуться пластмасових і гострих деталей. І ще розкрив секрет, як зробити іграшки з картону та паперових мішків.
Як правило, іграшки створюються з таких простих матеріалів – мішковини, картону, паперу і тому подібного. Тобто сіно, солома, тобто природні матеріали, які, які, по-перше, не шкода, які дешеві в використанні і які, так би мовити, масові і не можуть причинити шкоди тварині, навіть якщо вона їх там з'їсть. Ну а іграшки, от, зокрема, в приматів, в них в умовах замкненого простору часто розвивається так звана стереотипна поведінка. Тобто, коли тварина починає ходити з кутка в куток. Тому постійно їм вносяться якісь, ну, нові елементи інтер'єру, щоб вони могли більш повноцінно проводити своє дозвілля.
Школярі привезли тваринам смаколики – яблука, моркву, капусту, буряки, гарбузи.
Таким подарунком тварини отримують частку нашої турботи та необхідні вітаміни. Ящик з овочами і фруктами заберуть працівники зоопарку, які знають, що, скільки та якій тварині дати.
Переїдання так само може причинити шкоду здоров'я, як і недоїдання.
Рівненський зоопарк подібний на ліс. Дорослі з задоволенням приходять сюди разом з дітьми. Цікаво та корисно провести час тут можна на сто відсотків. Рівненський зоологічний парк – парк загальнодержавного значення, один з наймолодших в Україні. Рік народження – тисяча дев'ятсот вісімдесят другий. Територія чотирнадцять гектарів. У зоопарку проживають близько п'ятсот тварин. Серед них безхребетні, риби, амфібії, рептилії, птахи, ссавці. Зі ста п'ятдесяти видів тварин зоопарку двадцять чотири види занесені до Міжнародної червоної книги та Червоної книги України. Щорічно Рівненський зоопарк відвідує близько ста вісімдесяти тисяч чоловік. У Рівненському зоопарку ми не побачимо екзотичних слонів, носорогів, жирафів, панд. Перші жителі зоопарку – дикі кабани, вовки, лисиці, лось, також дикобраз. А бурого ведмедя колись привезли з цирку. Тварини обживали нові вольєри, каскад штучних озер та акватераріум. Погодимось, що головне не кількість тварин, а те, чи добре їм живеться в зоопарку.
Амурів. Який він класний.
Сурікати – мешканці Африки. Вольєр сурікатів – один з перших відкритих вольєрів без сітки та гратів. Від тварин нас відокремлює невисока стіна з прозорого скла. Складається враження, що спостерігаєш за твариною просто серед африканської савани. Тваринки вільно бігають, копають нори. Сурікати турбуються один про одного, живуть зграйками.
Ну, така в них одна особливість, що сурікати, вони істоти соціальні, і завжди хтось один в них стоїть на варті. Тобто тут в них, ну, немає природних ворогів, але все одно природний механізм залишається. Тобто вони або стоять на задніх лапках в такій оглядовій позі, або намагаються знайти найвищу точку.
На території України зустрічаються два види пеліканів – рожевий та кучерявий.
Пелікани теж мають свій відкритий вольєр. Звичайно, дивлячись на пташку крізь грати, відчуваєш трохи сум. Але надіємось, що згодом грати замінять скляною огорожею. Пелікани самі вибирають, де їм гуляти, чи за гратами, чи біля стилізованого водоспаду.
В них є свобода вибору, вони можуть знаходитись в приміщенні, можуть виходити на волю. Ну, а цей басейн тут е, ну, замкнена система, тобто вода через фільтр насосом подається, ну, але такий створений досить стилізований водоспад. Також тут в літню пору утримуються болотяні червоновухі черепахи. Елемент, який привертає увагу відвідувачів.
Взимку черепах забирають у тераріум, хоча така болотяна черепаха може зимувати навіть на дні озерця. Кумедні звірятка з видовженими мордочками та смішними носиками так і називаються – носухи. Носухи – південноамериканські родичі єнотів. У свій відкритий вольєр носухи потрапляють по трубі сітки і спілкуються з людьми, коли того захочуть самі. Літом звірятка практично завжди на дворі. Носухи харчуються як комахами, так і фруктами і овочами. Навіть малі пташенята та дрібні гризуни можуть бути для них поживою. Подивіться, носухи справжні акробати.
Так, таке в класі не повторювати.
Малі поні також коні. У вихідні дні катають малечу по території зоопарку. Великий коник залюбки підставляє свою морду рукам дітей. Такий брудний він через те, що щойно повалявся у багнюці. Напевно, так у природі тварини позбавляються комах і паразитів. Дикобрази – одні з найдавніших жителів зоопарку.
Нещодавно отримали новий дім – печеру, і живуть там не самі, а з морськими свинками. Як усі гризуни, вони їдять фрукти, овочі, коренеплоди та зернові суміші. Дикобрази мають найдовші голки серед усіх ссавців – до сорока п'яти сантиметрів. А от і сервал – африканська тварина сімейства котячих. Довгі лапи та досить великі вуха дозволяють швидко пересуватися та добре орієнтуватися у високій траві. Хвіст виглядає коротшим за котячий. Сервал, що прогулювався вздовж сітки, виявився щасливим батьком сімейства. Доки татко прогулюється, його подруга ніжно опікується маленькими котенятками, сервалятками. За дітьми з глибини свого вольєру спостерігає жовтоокий пугач, звичайний. Напевно, хоче передати їм краплинку своєї мудрості. Пугач – одна з найбільших сов України та занесений до Червоної книги України. А от павич живе як у Південно-Східній Азії, так і в Африці. У багатьох регіонах Індії павич вважається священним птахом. Величезні білі собаки, що бігають між деревами, виявилися мелвільськими острівними вовками, а ще їх називають полярними вовками. Ці вовки приїхали у Рівне вже дорослими з зоопарку місто Бруно, що у Чехії. Холоду вони не бояться, тому живуть на відкритому повітрі цілий рік. Такий просторий вольєр називається вигул. Тут є місце і для справжньої вовчої нори.
Вони рідкісні, тому що вони, в них обмежений ареал існування. Але їм, з іншого боку, повезло, що на їхню територію дуже мало проникають люди, і вони мають таку змогу ще спокійно пожити. Ну, це підвид нашого звичайного вовка. Тобто від нього він відрізняється тим, що він трохи більший за розмірами, а вуха в нього менші. Ну і більш в нього так розвинене хутро, і воно набагато світліше. Тобто зимою вони фактично білосніжні.
Що за кумедні мавпочки скачуть просто неба? Це капуцин бурий. Капуцин бурий отримав таку назву через схожість свого темного чубу до капюшона монаха капуцина. Коли мавпочкам побудували новий вольєр, весь персонал зоопарку чатував три дні біля паркану з сачками та сітками. І хоча у вигулу не було даху і сітки навколо, тікати з такої гарної площадки мавпи не захотіли. От і зараз тваринки із задоволенням ласують горішками. Дітей було чути на весь зоопарк. Вони кричали, як мавпочки, та тупотіли, як стадо слоників.
До речі, слон якраз не тупотить. Слон один з найбільш тихих за пересуванням істот.
Дякуємо за екскурсію! Па-па!